І так, всім привіт, і це вже п'ята чи шоста частина, де ми прокачуємо новачків. Сьогодні попався мега оптимістичний пацанчик, нам помогли йому, він дуже вражений. Що побачите далі.
В мене на лапах 300 баксів, я можу зніматися де угодно, в любій індустрії. Я ось тільки зайшов.
Ну, полетіли.
А що треба робити?
Полетіли. Дивись, на OLX ти нічого не можеш купити, і витратити все в одному магазині теж не можеш.
Угу. Угу.
Маєш 100 тисяч.
Угу.
Куди їдемо перший магазин?
Так, стоп, а куди їх вообще можна? Я просто реально на перший уровень я тільки зайшов.
Дивись, магазин одягу, їжа, на права, магазин масок, багато куди.
Так, можна в магазин одягу. А автомобіль можна якийсь взяти?
Автомобіль це буде секретом до кінця. Давай їдемо спочатку в магазин одягу.
Ну, поїхали.
Магазин одягу оптимально почати з.
Тобто мені треба до 100 тисяч щось там купити.
Ні-ні-ні, все в одному магазині ти не можеш витратити.
А, то есть, ну короче, в мене бюджет 100 тисяч, я должен щось взяти.
Так. Так. Так.
Все, понял.
Тепер дивись, як робиш. Заходимо в магазин. Шукаєш, що тобі потрібно, і там є ID. Просто то ID мені скажеш, я тобі його візьму і куплю.
Ага, понял.
Все, я тебе чекаю тут.
Так, ну я обрав.
Так, кажи.
Так, верхній одяг 90, штани 24 і взуття 8.
Все, поняв. Так, верхній 90. Ладно, тут вибрав. 3000. Низ 24. 9 тисяч загалом. Взуття 8. 8 чи як там було? Так, 8. Блять, добавляють сюди нахуй.
Тут хтось цих майок розкидав.
Да, щас, секунду. Нахуй цих маю тут. Червону кнопку нажми.
А як прийняти?
Зараз, секунда, тоді секунда.
Як тут прийняти? <laughs>
Боже, ну я просто не розумію. Так, взуття 8. 29 тисяч. Так, ти тут? Тут?
Да, я тут тільки, а як прийняти?
Червону кнопку нажати там. Готовий до обміну.
Нажимай червону кнопку. Тебе О. Воно.
О, все.
Так, ти потратив 29 тисяч, секунду.
Тепер я на людину схожий.
Побігла. Дальше я рекомендую купити тобі сім-карту, поняв? Для того, щоб.
О, це. А тут можна квест якийсь прийняти? Бо мені хтось говорив, що перед покупкою треба квести приймати.
Так. Візьми М, і там є початкові, і знайди його. Так, їдемо в магазин, ми купимо сім-карточку.
Ага, все, побачив, вроді прийняв.
Все, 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 добре, їдемо.
Я другу розкажу і нахує, бо він вчора мене сюди покликав грати з ним. Оце я вдачно, звісно, зайшов, вдало.
<laughs> Будеш ще на Ютубі, погнали.
Та ти ж мені потім хоч канал скажеш, як називається, я хоч подивлюся на себе гарного.
Потім напишу, потім напишу. Так, дивись, стій, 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 сім-карта 3600, я тобі даю, бо я не можу її купити. Тут, виходить, там 29, тут 3600, 32 600. Купляй сім-карту.
Все, есть. Мені отаку кепку дали.
Тепер супер. Бомба. Тепер дивись, відкрий свій телефон, і там буде мій номер, і ти побачиш його. Знайшов? Просто витягувати той телефон, не розблоковуй, просто витягнув.
А,
А тут і там пише мій номер. Ну от, все, бомба. Знайшов. Так, тепер тобі треба їди, я думаю, ні? Тебе не чутно, якщо що.
ну, мені має 300 доларів тут щось є.
Я куплю тобі. Я візьму тобі 20 хот-догів, 20 коли і 20 бінтів.
А бінти мені подарували, у мене є 40 бінтів.
Добре, тоді я їх не брав, взяв їди. Ходи сюди.
Раз, два. Так, хавчик уже маєш.
О, дякую.
І в тебе ще й 70к, старий.
70 тисяч.
Так. Якщо хочеш у фракції, може там можемо поїхати маску тобі купити.
Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Я за них. А якщо я хочу якийсь дешевий автомобіль собі за них взяти?
Я тобі подарую в кінці автомобіль.
Нічого себе. Блін, ну я даже не знаю, а що ще тут потрібно для такого, для старта.
Ну кажу маска, бо в маску тоді вступаєш у фракції, можна. Автогон, там багато цікавих робіт.
А, ну погнали тоді якусь маску.
Давай, давай.
А мені знайомий говорив, що тут вигідно у гонки ганять.
Так, саме того тобі потрібна маска, бо ти без маски не вступиш в фракцію.
А для того, щоб в фракцію вступити, взагалі там тяжко чи тут чи ні?
Та ні, приходиш, здаєш екзамен, ти у фракції.
А в яку це фракцію мені потрібно, щоб я міг у гонки таскати?
В любу. Крім державних структур. Ну, типа, бандити там.
Ну я знаю, байкери є.
Туди можеш іти, та ЛКН, байкери, Якудза, багато. ГВ, Баласи, Мара, Вагоси.
Тобто я як тільки туди вступлю, сразу можу і гонки таскати, да?
Та. Давай, вибирай маску.
76 ді маски.
Про плюс. Так. Що на цей раз нас чекає з цими масками? Шалена печенька, 36 тисяч. Ти, до речі, не перший її купляєш.
Тому там наче і гарненька, і недорога.
Прикольно виглядає. Добре, у тебе було 70 тисяч, 36 маска, 24 лишається. Права ти маєш?
Да, я права зробив собі.
І на автомобілі, на мопед, так?
Да.
Ну тоді поїхали, то купимо тобі ще хавчика.
Скільки там 20?
24 тисячі. Так, я куплю йому ще на 4К хавчика. Зараз, зараз. Блять.
Просто їх якось на хавчик шкода, я б їх собі в карманчик положив.
Та ми так і зробимо. Половину так, половину так, зараз.
Спасибо большое.
Що ти, куди путь держиш?
Так, ну 4 тисячі просто йому купимо.
Да, блядь, думаю, этот, кофту купить.
Скільки це виходить? Тут 10,
Яку ти хочеш кофту?
А вот эту ПНД, короче.
12, отак.
Худи ПНД.
А 20 дамо йому на руки і мопед дамо.
Та надо, блядь, в Дискорді.
Я думаю, буде імба.
Кстати, а есть торговый Дискорд?
Пригай. Так, відвеземо його десь сюди. Так, виходь. Даємо йому бургери, колу.
А тут їжа не портиться, якщо я її довго буду, наприклад, носити з собою?
Раз. Два. Отак, 20 тисяч тобі дав на руки. Хавчик цей, хавчика маєш, маску маєш, одяг маєш.
Бабів собі закажу сьогодні.
Так, заберемо мопед. Обмінятись. Ну і ззаду тебе мопед стоїть, теж можеш користуватися на початок імба.
О, бомба. Бомба, дякую велике. Як твій канал хоч називається?
Пожмемо ручки, секунду. От канал, як моя фамілія, бачиш. Просто напишеш Colombo там і знайдеш. Colombo GTA 5, Colombo Quant і знайду.
Все, поняв, зараз всі відосики твої передивлюся, зайду. Дякую велике тобі, реально.
Все, дякую тобі. Дякую тобі. Все, щасливо.
Ну що, сідаю тоді на свій новий мопедик і погнав.
<laughs> Давай, давай, удачки.
Все, ти як відосик загрузиш, я там коментарі свій оставлю якийсь.
Добре, добре, дякую, давай.
Все, дякую, гарного вечора.
Все, тобі теж. Ну що ж, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо цю частинку прокачувати, щоб більше медійок допомагали вам. Також ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте за мій промокод COLOMBO, який дасть вам 50 тисяч, 7 днів платінум віпки і один рівень. Всім дякую за перегляд, зустрінемося у наступному відео.